Хочу вам також розповісти про одного українського розробника з Andrium Games. Він на своєму YouTube каналі випустив коротку оповідь про успіхи своєї першої гри. Хоч успіхи і доволі скромні, все ж вони є, і я бажаю розробнику їх ще більше в майбутньому. Тому кілька слів про його дві гри. Перша, яка вже вийшла, це "Пташине перо. Аквамариновий світ", де ви відіграєте роль пташки. В ній треба просто літати і збирати пір'я у маленькому відкритому світі. Гра коротка, дуже проста, з атмосферним візуальним стилем. Друга гра — це Dreams of Forgotten Songs. Вона ще не вийшла, але стиль гри доволі схожий з попередницею. Проте тут ви граєте за лисеня, яке збирає смарагди в казковому світі. В другому проєкті будуть вже головоломки і більш різноманітний геймплей. Якщо вам таке подобається, то додайте собі гру в бажане і підтримайте молодого розробника. До речі, до гри Robot Mill вийшло оновлення з 10 додатковими рівнями та виправленням деяких багів. Хто сподобав собі оригінальну гру, то майте на увазі, що тепер є більше контенту.